Вітаю вас на каналі Пора рук. Так, оце ж я тако почекала свій виноградик. Це такий простесенький виноградик, синенький. Так ми виноград не дуже їмо, а оце використовуємо на сік. У мене є сокопарка. От, і соку завжди дуже багато. Я за ним взагалі ніяк не доглядаю, то інколи там обрізаю весною. От, і восени отак обрізаю листя, щоб краще дозрівав він. Ну, і десь ближче до жовтня буду вже сік робити. І зараз якраз оце все листячко, що я позрізала, я отак виклала на грядки. Бачите, свої помідорні грядки, які я прибрала сьогодні. От, саме на грядки, то що міжряддя там, ну, такі залишки соломки. Далі кілочки я трішечки пізніше заберу, тому що зараз потрібно таке загрібати все. Ну, навіть не загрібати, а просто класти все, що під руками, під ногами, все на грядки. І помідорки, звісно, я не виносила, бачите, отак і склала. От, і сюди повкладала виноград. Далі ще буде трішечки не дорізала, там ще піде. Ну і ще в мене багато є, там ще зелені повикладаю. А потім кілочки просто повиймаю акуратненько, складу їх. От, найближчими днями, думаю. І буде воно так на грядочки собі і тут залишатися все. Так що на місці цільника у мене другий рік уже ось такі грядки. І врожай я низькорослих ранніх томатків показувала. Тут у мене раз, два, три, чотири, шість грядочок отаких. Навіть вон виноград трішки позрізала. І я дуже ними задоволена. Що буде в наступному році, не знаю. По сівозміні то бажано було б капустку, саме воно, але не знаю, чи буде капустка, чи знову щось пасльонових. Головне зараз накласти зелені всілякої, всіляко бадилячка, от, і залишити так на зиму.